А після двох днів він вийшов звідти і пішов у Галілею, бо сам Ісус свідчив, що пророк не має честі у своїй вітчизні. Коли ж прийшов він у Галілею, прийняли його галілеяни, які бачили все, що він вчинив під час свята в Єрусалимі, бо й вони ходили на свято. Отже, прийшов Ісус знову у Кану Галілейську, де він перетворив воду на вино. І був там один цареводець, син якого був хворий у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус прийшов з Іудеї в Галілею, пішов до нього і просив його прийти і зцілити його сина, тому що він був при смерті. Сказав тоді йому Ісус: «Якщо не побачите знамень і чудес, не увіруєте». Говорить йому царедворець: «Господи, прийди, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, син твій живий». І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. І коли він був ще в дорозі, його зустріли слуги і сповістили йому: «Син твій живий». Тоді він запитав у них, о котрій годині йому стало краще, і вони сказали йому: «Учора о сьомій годині гарячка покинула його». Тоді зрозумів батько, що це було в ту годину, коли сказав йому Ісус: «Син твій живий». І увірував сам, і весь дім його.